Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу відео по містам. Отже, просив подивитися місто Таврійськ, в, воно поряд з Каховкою, ну тобто це Херсонська область. Ну що, добре, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи місто Таврійськ Херсонської області буде звільнено у червні цього року? Хай скажуть руни правду. Гебо. Беркана перевернута. Евас перевернутий. Маннас. Кано перевернута. Єра. Угу. Добре, що в нас тут? Гебо, Беркана перевернута, Евас перевернутий, Маннас, Кано перевернута і Єра. Ем, ну, дивіться, якщо так загалом казати, ну п'ятдесят на п'ятдесят. Знаю, не зовсім такий результат подобається, але кажу, як є. Тобто, що прям сто відсотків буде звільнено, шанси є, ну, але в червні, схоже, пізніше все-таки. Ну, але шанси є. Руни доволі непогані випали. Побачимо. Хотілося б швидше, звичайно, ну, але ж, але ж. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Дивіться, що у нас тут. Про що мова? Ось певне партнерство буде. Ось, ну, тобто місто допомагатимуть звільняти, да? Судячи по всьому. Дивіться, що у нас далі? Певна деградація падає, в результаті чого якийсь рух в зворотній бік. Ну, тобто це сторона орків показується однозначно. Ось, бачите, ось, до речі, це самі орки можуть бути в тому числі. Сумні новини ось для них падають, да? Ну і ось, власне, завершення циклу. Тобто, як буде звільнено. Ну, знов таки хитро, прям бойових дій, руйнувань тут не видно. Ну, зараз додатково про це запитаємо. А одним словом, буде хитро звільнено. Ну, місто на самому березі Дніпра знаходиться, відповідно, якби там можна зробити. І без боїв в місті його звільнити, будемо так говорити. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте липень подивимось, що там, яка там ситуація. Далі не полізу. А вже потім запитаю, як буде звільнено.
Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи в липні цього року буде звільнено місто Таврійськ Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Так, Перт, ну це прямий, довертаю. Турісас перевернутий. Дагас. Ага, Іса. Соло, так. І Феху. Ага. А от на липень, да, на липень, схоже, вже да. Це не сто відсотків ще все-таки, але ось маркер випав, руна перемоги. Знак хороший. Ну, от, от туди от ближче до липня, схоже, що вже так. Можна про це говорити. Дивіться, Перт у нас прямий, Турісас, Дагас, Іса, Соло, Феху. Феху, так? Про що мова? Ну ось, гарні новини, да? Це якраз про успіх, про удачу. Чому? Тому що відсутність активних дій, бойових, зокрема, те, що я кажу, що місто без боїв буде звільнено. О, ну це додатково запитаю. Ось падає трансформація ситуації, перехід із ночі в день, от в даному випадку, як не можна краще це значення підходить. Падає певна іса, ну тобто затримка, тобто це прям не, не по щелчку буде відбуватись, але, але. І ось падає перемога, хоч, бачите, без бойових дій, якби, да? І ось падає феху. Ну, про це якраз про власність, знаєте, про розквіт і так далі. Ну, це руна, в даному випадку вона позначає те, що місто не постраждає при звільненні. Ну, або якщо і постраждає, то мінімально. Тобто, ну, руни тут розносу не показують. Ну, давайте окремо запитаємо, як буде звільнено. Це завжди традиційні два питання. Коли і як. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Таврійськ Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Дагас. Ансус. Евас перевернутий. Гебо. Альгіс перевернутий. Перт. А, ну я правильно розумію? Ага.
Добре, дивіться, що в нас тут. Дагас, Ансус, Евас перевернутий, Гебо, Альгіс перевернутий, Перт. Ну і Тейвас перевернутий, це вже для себе доклав на свою здогадку. Е, не підтвердилось. Ну добре. Інший варіант теж цікавий. Що, про що мова? Ну, тобто, дивіться, ця руна, ну, це не лише трансформація ситуації, це от якраз саме звільнення, знаєте, перехід із ночі в день, якщо хочете. Е, по, зокрема, руна доволі швидка і потужна, тобто, ну, по часу звільнення, ну, якось, знаєте, різко пройде, будемо так говорити, і несподівано в чомусь навіть. Ось вам падають гарні новини, да? Ну і багато новин, зокрема, взагалі, інформаційний шум, як я кажу. Дивіться далі, що це буде? Евас перевернутий відступ орків, вже з доброї волі, да. Ось дивіться, чому? Та тому що Гебо, договір там певний. Ну, з одного боку, що це, знаєте, якби... Як орки можуть запросити, що ви нас випустіть, ми там цей. Так з другого боку можна подивитися, що це і про, ну, партнерство, допомога, рух опору і так далі. Будуть допомагати звільняти населений пункт. Дивіться, Альгіс перевернутий падає і Перт. Про що мова? Ну, будуть незахищеними себе чомусь почувати, орки, зокрема, да? Ну, ось на кінець падає удача. Тобто, ну, ось бачите, рух назад, а ось удача. Ну, відступ, да, жест доброї волі. Тобто, ну, бойових дій, да ні, в самому місті не буде бойових дій. Бачите, навіть прильотів не показується. Тобто, схоже, це буде банально вогневий контроль доріг, які підходять до міста, і, і все. Ну, або навіть щось іще більш хитре. Ну, одним словом, непогано, доволі непогано, мені подобається. Ну, от якось так. Чекаємо, хай збувається найкраще. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!